Слава Україні, панове! Слава нашим героям, які на практиці втілюють в життя другу половину нашого привітання. Слава нації, смерть нашим ворогам! Чим більше загине ворогів, тим більша буде користь для світу. Бо це дуже унікальний випадок. Дуже мало великих країн, які заражені зараз, в теперішні часи, заражені такою хворобою. Рашизм, русизм – це не фашизм, це, я сказав правильніше, кацапізм. Бо кацап або гасап на тюркській мові різник, душегуб, живодер. І вони на практиці показують, що їхнє ім'я, яке вони отримали, кацапи, вони не даремно, вони його заслужили. Але, панове, зараз новоріччя, непомітно, день за днем, місяць за місяцем, але уже 10 місяців триває активна фаза війни. І якщо на початку люди були дуже дезорієнтовані, залякані, ну просто, знаєте, заплутані, то зараз чим більше ворог лупить, тим злішими стаємо, тим непримиренніші. І коли вони надіялися нас залякати, щоб ми мерзли зимою, панове, коли були найтяжчі часи після пошкодження нашої енергосистеми, то у нас в Україні пішло потепління, пішло потепління. Тобто Творець нас підтримує. А зараз ми вже якось так навчилися збивати їхні і шахіди, і ракети. Так що їхня надія поставити нас на коліна, засилаючи, пам'ятаєте, кажуть, що Путін повторює всі кроки Гітлера. Гітлер бомбив Лондон, Путін побомбить нас. Але, панове, новоріччя, дозвольте, я вам прочитаю свій старенький, ще довоєнний, до 14 року віршик. Але зараз молодик, на небі місяць, видно сузір'я Оріона.
Над сусідськими будівлями димок із бовдурів. Приємно пахне паленими дровами. Люди живуть. Не виживають, а люди живуть. Українці разом. По небу човник пропливає, на нім пастух зірки пасе, та землю зверху оглядає. Відтіль він бачить, мабуть, все. Він бачить, і лис в снігах блукає, його мисливець доганяє, а там кому як повезе. Життя нас всякому привчає. І ми хоч те є добре знаєм, та кожен кращого все жде. Ми самостійність наче маєм, собі добробуту бажаєм. От поборотися б за це, та ми все так добра чекаєм. Нам хтось його доставить має, та тільки довго не несе. Ми від чекання так страждаєм, сердито по куткам волаєм. Хто відповість за це за все? А власті нас спокійно мають і на волання не зважають. Їм добре, їм же не пече, та їхній час уже минає, на вила люди позирають і всиплють скоро їм за все. Нам всім важливо не спізнитись, на малі купки не розбитись. Гуртом ми вправимо усе, якщо себе жаліть не будем, якщо на бій повстанем, люди, бо Україна понад все. Так от, панове, вибачте, будь ласка, пройшов час, і ми переконалися, що зміни в Україні йдуть від двох сил. Перша – це величезна більшість, яка легко купується на всякі забаганки, на всякі обіцянки. Вони тупо не можуть визначитися, вони купляються. Вони продаються на гречку, за гречку і таке інше. А потім вони ж страждають, розстроюються, що наша влада знову не така. Перепрошую, така, яку ви вибрали. Це ж ви її вибрали. Це ж ви приклали свої зусилля. І зараз, панове, знову нічого нового. Вибор, який зробила більшість, Він також не найкращий. Але більшість, знову ж таки, як завжди, вони страждають від того, що щось не так, не так, як їм хочеться, але вони все-таки і не помічають своєї вини. І помітити вони її не здатні. Так от, панове, в цій формулі не працювала досі одна змінна, тобто активна меншість. Справа в тому, що активна меншість все-таки надіється переконати більшість, панове. Вона переконати їх не вдасться. Їх переконати неможливо, поки продовжується транс, поки їм в голову довбають із цього єдиного марафону інформацію, то все буде як єсть. Ну, що вам сказати, панове? Революцію зараз встраювати точно не на часі, це правда. Але, ну, давайте для проби пропоную обдумати і організувати збір підписів на петицію про те, щоб коли буде на часі, тобто після перемоги, зрадників, колаборантів треба судити спеціальними законами. І кара у них повинна бути спеціальна. Щоб людина, на совісті якої сотні тисяч загиблих, ну навіть якщо й десятки, щоб вона до кінця життя з тюрми, з буцегарні не вийшла. Вони повинні, звичайно, вони не повернуть. Пам'ятаєте, як Зеленський колись сказав: «Я поверну загиблих». Ну, вибачте, будь ласка, ну, якби трошки міг би краще думати, він би сказав, що поверну тіла загиблих. А тут він каже: «Я поверну загиблих». Так от, повернуть загиблих не вдасться. Але, перепрошую, ці істоти повинні вистраждати за всі страждання сімей, які втратили своїх близьких. Вони повинні вистраждати за тих людей, яких вони підставили, не готуючись до війни. Війна, а вони не готуючись до оборони, нічого не роблячи, не попередивши людей. Це злочин, панове.
Це дуже тяжкий злочин. І Буча, Ірпінь і інші всі міста – це люди, які потрапили в таку ситуацію завдяки активній недіяльності теперішньої влади, яку обрала більшість. А давайте-но, панове, пригадаємо разом, як ми дружно реготали над смішливим байстрюком, як він весело зі сцени на утіху ворогам Україну, нашу неньку, з кіношлюхой порівняв. Казав, що та без розбору, із любої сторони ладна взяти що завгодно, тільки лиш аби дали. Час минув, і сталось чудо, зла насмішка усім нам. Плебес вибрав це опудало, президентом блазень став. Зараз блазень не сміється, відчува, що можуть бить. В діях злих не зізнається, а на весь світ голосить. Дайте, люди, хто що може, залюбки він все бере. Наче шлюха з фільму порно, хоча нас ганьбив за це. Іншого заїв би сором, але в нього сором вмер. Його совість – дівка з порно, згодна на моральний секс. Він брехливо безсоромний, от у цьому він митець. Шле дівулю сексодромну до болгар послом. Капець. Вона їм усім настроїть, настовбурчить інструмент, щоб в два прутні з цим героєм влаштувати могли концерт. Раптом всі тоді забудем, що він нам наобіцяв, не потягнемо до суду. І цим спасеться, бо не сцяв. Так от, панове, у нас чергова ганьба. Мало того, що країна, в яку присилають посла, який не професіонал, вони відчувають, що таким чином їх ображають. Розумієте, політика має свої закони. Ну, це все одно, якби вам хтось прислав поздоровлення, написане какашками, перепрошую на такому порівнянні. Воно начебто й поздоровлення, а разом з тим же ж. <clears throat> Так от, панове, ми якось так вийшло, що наша ота більшість, яка легко піддається на обіцянки, цяцянки, а дурневі радість, То вибрали зека президентом. Панове, це ж ганьба. Невже у вас гідності немає? Але вибрали. Ну, я розумію, що із зеком тут іще ж у нас п'ята колона, які сплять і бачать, що Україна стане знову Росією. Вони ж, розумієте, цей народ, він трошки такий дивний. Якщо хтось хоче, наприклад, померти там на батьківщині, то бере валізу і їде на батьківщину. А ці ні. Вони де жили, там і живуть, але хочуть це місто приєднати туди, до батьківщини. І як воно тільки приєдналося, то все, вони вже на батьківщині. Живучи в Україні, вони померли в Росії. Так от, панове, зрозуміло, що коли вибирали Симоненка, коли вибирали зека, то там працювала п'ята колона. Коли у нас попи, які під час Радянського Союзу всі попи до єдиного були агентами КДБ. І, звичайно, ці попи зараз в основному всі згуртовані в РПЦ. Тобто шпигунське гніздо, шпигунське кодло. І цілій кучі людей задовбали голови. Вони українську мову вважають, вибачте, будь ласка, неблагословенною. У мене близькі знайомі, ну, от було можливість на них подивитися. Український піп на похоронах відспівував покійника українською мовою. І вони там так демонстративно відвернулися, плюються. Панове, так от, вибачте, будь ласка, звичайно, маючи таких пошкоджених розумом, таких людей з пошкодженим розумом, звичайно, ми вибирали всякий непотріб. І знову вибрали, ну, трошки інший непотріб. Так от, панове, добре, за цю тему закінчуємо. Вибрали, то вибрали. І надалі більшість знову буде купуватися на обіцянки-цяцянки, і знову вони будуть вибирати всяке лайно, яке нам підсунуть. За гречку, за все вони будуть голосувати. Але, панове, нас ця ситуація задовольняє? Ні. Що ми можемо в цій ситуації змінити? Їх ми змінити можемо? Ні. А що може змінитися?
А це значить, що ті люди, які не піддаються на це, які є справжні патріоти, які є брахмани і кшатрії, так от вони повинні бути більш активні. Вони своїми активними діями запросто можуть це все перекрити. Тому що, якщо ви подивитесь, панове, 14-й рік, скільки людей пішло в АТО? Небагато. Але ці люди зупинили кацапську армію. В минулому році, перепрошую, панове, знову ж таки, полізла армада. Що, всі почали проти них воювати? Ні. Але ті, хто пішли воювати проти них, з пляшками проти танків, ну, перепрошую, пляшки із коктейлями Молотова або як бандеровське смузі, то ефективність наших активних людей набагато вища, ніж ми думаємо. Не треба чекати, коли більшість виправиться. Вона не виправиться. Але, вибачте, будь ласка, якщо суддя буде знати, що на практиці судити нечесно, це шкодить своєму здоров'ю, то він, скажімо, стане набагато чесніше судити. І коли він розуміє, що так, вони можуть, як би його не засудили, він звернеться до такого ж самого продажнього судді, і він отсуде. Але коли з ним побалакають і скажуть, що не треба цього робити, то це вже не отсудиш. Так от, панове, ми повинні змінити свою толерантну позицію на більш активну і непримиренну до ворогів, більш непримиренну до проявів ворожості всередині країни, бо інакше ми свою країну втратимо. Зараз дуже важкий, рішучий час. Наша країна ослабляється, ця війна її дуже сильно ослабить. В Україні залишиться мало людей, багато хто виїхало. І внутрішні вороги обов'язково цим постараються скористатися. Панове, що вам сказати? Та дуля їм. Нічого в них не вийде. Ми не той народ. Тож слава Україні! Слава нашим героям! Слава нашій нації! Слава нашому народу! Ми переможемо, перемагаємо і переможемо всіх ворогів. І внутрішніх, і зовнішніх.
Отримавши такого стусана, ми змінилися. Що ж, удачі вам, мої брати і сестри. Героям слава! Слава нації і смерть ворогам!